На початку церемонії представлення нового головного тренера збірної України, що відбулася у будинку футболу у Києві, першим слово взяв очільник Національної асоціації Андрій Павелко.
З задоволенням хочу вам представити нашого головного тренера національної збірної. Це наш відомий легендарний футболіст-тренер Сергій Ребров. Впевнений, що це буде нова історія нашої української збірної. Я впевнений, що вона дуже особлива, тому що вона буде формуватись і писати історію під час військового стану. Це особливо період життя нашої країни і життя нашого футболу. Я впевнений, що ми від наших хлопців і від нашої збірної будемо очікувати поступову гру, яка буде наших вболівальників радувати та давати надію на майбутні перемоги.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять нашу незалежність, за те, що дають нам намогу спілкуватися про футбол, проводити наш чемпіонат України.
Кнопочку, окей.
Та я сам особисто, та вважаю, всі українці і надалі будуть допомагати, як можуть, Збройним силам та нашим людям, які постраждали від рашистської агресії. Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. Моя родина теж повертається, і я дуже радий, що моя дружина так сприйняла моє рішення. І, як я казав раніше, далі будемо працювати на Україну.
Далі новий наставник повідомив прізвища тих, з ким він працюватиме принаймні до закінчення дії свого контракту, який вичерпується 30 липня 2026 року. Вісенте Гомес відповідатиме за фізичну і тактичну підготовку гравців збірної. Альберто Бокс збиратиме інформацію щодо футболістів національної команди та її суперників, готуватиме аналіз матчів та інформуватиме про опонентів. На Унаї Мельгосу покладено збір інформації щодо потенційних кандидатів з лав молодіжної та юнацьких збірних та аналіз поєдинків за їхньої участі. Рустам Худжамов готуватиме голкіперів, обов'язки тренера-аналітика виконуватиме Гліб Платов. Саме ці фахівці готуватимуть синьо-жовтих до найближчих матчів контрольного з Німеччиною, який має статус благодійного і відбудеться в Бремені 12 червня, а також відбірних поєдинків Євро 2024 зі збірними Північної Македонії 16 червня в Скоп'є та Мальти 19-го у словацькій Трнаві.
Зараз у нас три гри, тому ми викликали достатньо гравців, майже 27, може, пізніше під'їде Сергій Кривцов, тому що він у Америці. Я вважаю, що зараз ми склали достатню конкуренцію на усі позиції для того, щоб певно підготуватися до цих трьох дуже важливих зустрічей.
Завершилася церемонія представлення врученням Сергію Реброву футболок в кольорах збірної України, синьої з 23-м номером, датою року, коли він очолив національну команду, та жовтою 75-м, який символізує кількість його матчів у складі головної команди країни, за яку він наразі у відповіді і де ми бажаємо Реброву успіхів та звитяг.